Слава українцям, які боронять свою державу в умовах недолугого інколи або почасти державного, або військового управління. Але виходу нема, і українці змушені це робити. Або добровільно, або примусово, як мобілізовані, бусифіковані. Зараз перебуваю на Одещині і хочу сказати, що зацікавилися мої друзі в теробороні, але дуже скептично поставилися до постанови Кабінету міністрів 699, яка зараз перекладає відповідальність, але надає повноваження місцевим органам влади, включаючи комбата місцевої тероборони, командира протиповітряних сил, якщо така існує, і місцеву владу. Постанова 669 говорить про створення експериментального проєкту на 2 роки, де будуть створені групи протиповітряної оборони, які будуть збивати шахеди. <clears throat> Ну, не тільки шахеди. І туди в ці групи ППО будуть залучені особи, які не підлягають мобілізації, і будуть підписувати контракт ДФТГ, добровольчого формування територіальної громади. І цей контракт передбачає, що люди будуть виконувати обов'язки, завдання, <clears throat> використовуючи зброю, боєприпаси ЗСУ і гроші місцевої влади для <clears throat> збиття, <clears throat> ну, скажімо, грубо кажучи, шахедів, якщо коротко. Ну, не підлягають мобілізації. Хто туди може вступати? Перше, це 60 плюс чоловіки. Друге, списані з Збройних сил люди за станом здоров'я, інваліди. Третє, жінки, дівчата від 18. Четверте, мабуть, ті, хто підлягатимуть мобілізації в 25, це молоді хлопці 18-24. При цьому описано там детально, <clears throat> ну, не дуже детально, але детально процедура формування організації. Виплати з місцевого бюджету передбачатимуть 100 тисяч гривень на місяць, це фактично 3300 за одне чергування на добу. Якщо за добу ти приймав участь в бойових, я так думаю, це буде, якщо приймав участь в бойових зіткненнях з цими шахедами, відповідно получиш 3300 за цей день, ну, добу. Як це буде, ніхто не знає. Мої друзі з тероборони дуже скептичні, кажуть, що в нас на Одещині взагалі один ДФТГ має Труханов як особисту охорону в місті Одеса, плюс муніципальна варта як система, контролююча вулиці замість або разом з поліцією. <clears throat> Члени груп ДФТГ, добровольних формувань ППО мають право використовувати особистий транспорт, особисту зброю мисливську, стрілецьку, боєприпаси, а також мають право, і їм будуть або давати, або вони мають свої безпілотні системи, тобто за шахедами можуть ганятися вже на FPV-шках. І окремо є прописано, що хтось, хто має свій літак, наприклад, може називатися пілотоване повітряне судно, яке має сертифікацію і теж може ганятися за шахедами. До речі, в Одесі вже років два назад був чоловік, бізнесмен чи хто, в нього був свій літак, він ганявся за шахедами, але рік тому долбодятли із прокуратури чи з якоїсь там іншої структури СБУ порушили проти нього кримінальну справу за використання зброї там щось в місті, чи використання зброї без дозволу. Ну, бред, коротше. <clears throat> Коротше, постанова 699 дуже цікава для вивчення місцевим органам влади, тому що ініціювати створення таких груп можуть бути або комбат тероборони, у якого є в підлеглості ДФТГ, і воно водночасно ДФТГ створено місцевою владою. Тому формувати ці групи і виконувати завдання може як місцева влада, так і командири цих ДФТГ під керівництвом комбата тероборони місцевої. Що я не так сказав, може, не точно, будь ласка, прокоментуйте і скажіть, чи в вашому місті ще конь валявся там, хтось робить щось для того, щоб допомагати армії, чи так ото будуть трендіти, мандіти, бурчати і нічого не робити, маючи при цьому гроші, коли по місту їздять дорогі Бентлі і Ягуари, і при цьому кажуть, що нема грошей на ЗСУ. Ну от зараз Кабінет міністрів зробив хитрий ход. Коротше, якщо вам шахеди прилетіли, і у нас всього тут стояла одна мобільна і одна стаціонарна вогнева група, ну, вибачте, ви ж собі місто не хочете захищати. У вас гроші є, у вас транспорт є, у вас бізнес є. Ми вам можемо дати тільки боєприпаси і, наприклад, кулемети, і продати вам FPV-шки. Ну, якщо ваша місцева влада не хоче, то, як говорять в Одесі, хто вам доктор, що у вас шахеди прилітають прямо по ваших домах.